Коротше, я тут. Тільки записав відео, випив кружку чая, буквально пройшло минут 15-20. І я захотів сильно курити. Ну, так як я сказав, що неділю не буду курити, буду старатись, коротше, якось це перебити за чаєм. Чайник стоїть. Пройшло 20 минут. І я вже хочу курити. <laughs> День перший поїхав. Вертаюся я з роботи вже до хати. Зайшов в магазин, взяв собі енергетика і купив соломки. А чого купив соломки? Бо експеримент з чаєм зав'язую, но так як я маю протриматися неділю без сигарет, я практично їх купив. Мене тупо емоціонально сьогодні на роботі цілий день. І голова мені казала: купи їх. Ну, блін, останню пачку купи, там скуриш туди-сюди. І да, я тупо не передам, що в мене в голові яка пластинка, але я сказав ні. Хоч з чаєм, на чаї я ставлю точку, того що попивши чай 2 дні, я випив за 2 дні 100 пакетиків, і трішки воно недобре мені зробило. У мене все тіло висипало прищами, їба. Все тіло в прищах, коротше, там, де от прищі треба, і там, де не треба. Так що експеримент з чаєм конець. Я вже навіть не знаю, чи я зможу той чай колись пити. Коротше, <laughs> другий день без сигарет. Почти пройшов, ну, тримаємося. Ідемо далі. Ну так ось, я вже 3 дні не курив сигарети. Стараюся чимось збиватися. Ось зараз соломку їм, як бачите. 3 дні вже не курю сигарети, звичайно, тяжко, постійно емоціонально. Блін, добро, да купити сигарету, одну скури. Одну, тільки одну. Ідеш по вулиці, бачиш, окурки лежать такі великі, ну, типа, ти дивишся на них і хочеш, блін, вже зараз і зажигалка є. То я викинув сьогодні зажигалку, щоб де нечайно, знаєте, типа, не взяти де в когось сигарету по дорозі, не стрельнути і не підкурити. Тому ходжу без огня, коли заходжу в магазин, даже не думаю, стараюсь не думати про сигарети. І все. І остаточно кидаємо сигарети. Кидаємо, кидаємо, кидаємо. Їх 3 дні протримались. Я думаю, я зможу більше. Я думаю, зможу більше протриматись, ніж 3 дні. Їдемо далі. І ось уже четвертий день, як я не курив, недавно прийшов з роботи. І на роботі, коли зміну працював, зовсім даже не думав про сигарети. Вообще, даже, ну, не думав я про них. Просто йшов коли додому, курящі люди, там дим і це все. І коли вже прийшов додому і знову емоціонально тебе починає давити, то у мене є соломка. І Желання постійно їсти, хочеться постоянно їсти або щось пити. Так що соломка у мене ось уже другу годину я <laughs> не гризу соломку. І це ладно. Втомився на роботі, но четвертий день уже не курю. Ідем далі. І, коротше, ось вже п'ятий день, як я не курю сигарети. Ну, чисто, бачите. Там був на роботі, трішки подзаматувався. Ну і, блін, постійно робота і дома, знаєте, не будеш. Ну, то я вирішив, блін, хоча б годину потратити на те, щоб просто пройтися. Бо в кімнаті сидіти, от знаєте, то перша причина, що воно замкнуте приміщення. От тобі не ну, ти не маєш знаходитися в чомусь, що ти сидиш і не знаєш, куди подітися. Більше мій совет для вас — це більше виходити на прогулянки, не сидіти вдома і не вбивати себе емоціонально. Ви самі себе накручуєте і потім думаєте: блін, яке життя хренове, ну, маєте розуміти самі. Виходьте на вулицю, більше, більше часу проводьте, займайтеся чимось, що-небудь. Вон вам пройтися, я йду в сторону, ну, на турнічки ходжу, тут в мене парк, я знімав відео, ви мали бачити. Ну і кожного дня, знаєте, типу, так, щоб не ходити, не зніматися, ну, типу, в принципі, бо це і часу багато проходить, і постійно одне те саме, теж якось, ну, певний час я виділяю отако. І мені хватає виспатися. Ти вийдеш погуляти, в тебе настрій зміниться, у вас зміниться настрій просто. І все, і ви не будете думати: блін, куди дітися в чотирьох стінах, куди мені піти. А ви собі зразу будете шикувати собі на вулиці. Блін, холодно, там туди підеш, там зігрієшся, там станеш, там постоїш, там побігаєш, там попригаєш, туди побіжиш. І все, коротше. І ви приходите додому, у вас потратилась енергія, ну вже сили ж після прогулянки виснажились. І вам, ну, хочеться спати, але ви будете лягати спати не з таким набридливим самовнушенням, а з нормальним настроєм. А якщо будеш лягати з нормальним настроєм, так будеш просинатися. Ось п'ятий день, як я вже не курю, поїхали далі. І я, коротше, научився, як дійсно наїбати мозк. Коротше, їбать, на тії прикольчики, на тих свої 20 злот, що ви можете, допустим, купити, то Викупити папіросок, да? А як, ну, і мозок привикає до цього, що вам постійно потрібно купити якихось собі папіросок. Ну, ви хочете курити. Ну, якщо подумати логічно, хочеш курити, то ти хочеш щось поїсти, їба. Ти хочеш їсти, якщо ти хочеш курити. І, блін, на ту касу можна купити нормально, в принципі, похавати, їба. І от посчитайте, перебитися папіросою і перебитися нормальною темкою. Ну, в натурі подумайте, мене як рубануло, типу, в моменті, да, воно перші дні емоціонально важко, тому що ти, лінива жопа, сидиш вдома, а якщо ти дійсно хочеш кинути, тобі треба ходити більше свіжого воздуху, щоб твій мозок не парився, їба, а думав нормально, сидячи вдома біля телефона. Ну, коротше, народ, це не варіант. Я і мої два лиця, коротше. Одне моє лице говорить: "Бля, братан, піди покури сигарету". А друге моє говорить: "Ти що, дебіл, яка сигарета, куди, іди нахуй". Те говорить йому йти щось зробити, і воно виходить так, що: "Еба, братан, ти мусиш закурити". Но тут виходить, куди курити, ну подивись на кошельок, він пустий, да де, за що я буду купляти, ти чо, іди нахуй. Там, коротше, в спортик, якщо подався, ну займаєшся собі там нормально, там, розум'явся і можеш, коротше, кумарити, но воно тобі скаже: "Браток, ходи но ми покумаримося по якомусь топарику під сигаретку, буде тобі нормально". І ти тут такий думаєш: "Бля, мене понесло, що за хуйня у світі твориться, іди нахуй, бля, не колоти мої мислі, ти що?" І, коротше, колотилися, колотилися до того моменту, поки я не включив телефон. І думаю, що ж мені зараз мій мозок, бля, що він мені буде говорити? Ну, в натурі, типу, як буде мене знов на щось, коротше, провоцирувати. І давай він говорити: "Бля, йдемо на заправку, ще на заправці купимо бухлішка, купимо цю сигарету і будемо бухати і курити". Кажу: "Ні, ніхуя, малий. Ми йдемо на заправку тільки, щоб купити водички, або ми пройдемо заправку і будемо пити з-під крана водичку". І всім привіт! Сьогодні ранок, субота. Я поїхав на роботу, но невдало поїхав на роботу. Не виспався, коротше. Забув купити білет, а мене оштрафували зранку на 257 злот за проїзний, коротше. Бля, это все фігня. Приходжу на роботу, а мені не сказали, що мене вихідний, мені дали вихідний, і я не мав виходити. Але до того мені казали, що я маю виходити, і <laughs> зараз я повертаюся додому.
Правда, хотілося закурити, але ми стрималися, не курим ні хрена. І це. Я ще вообще варений, я просто варений, коротше. Я не знаю, як зараз прокоментувати і що тут сказати, ну. Це... Блін, і зараз повертаюсь додому. Що я вам ще скажу? Субота. <laughs> Ну, тому як я не на роботі, я лишився вдома, то тоді я лечу на турнічки. Турнік мейк. Погнали.
Просто не скигли, як впадеш, то не на пелюстки. Я ставав цілим, бо ділитися не було з ким. Не вперше схибив, але витерся і зробив висновки. Вітаю ризик, завдяки йому не посеред виставки, а посеред тиску і кризи. Свій досвід відгрузив і згриз всі твої експертизи. Я значно виріс і тому швидко злетів з різьби. Я бачу вглиб усе, поки бачите наскрізь ви. Ось уяви, що настав уже той день, коли тебе покинула навік полохлива хламида, що ти доплив і не лукавив той голос, що кликав, а через що блукав ти в пил перемелять млини.
Ну що ж, всім привіт. Сьогодні вже неділя, як я не курю. В принципі, і не хочеться, ну, не так, як було в перших днях. Ну, що потрібно щось гризти, щось їсти, щось пити, бо, ну, типу, важко перенести це. А зараз навіть не думаєш. Неділя пройшла, ну, навіть не думаєш. Ну, тільки коли побачиш когось, хто курить, або будеш проходити повз нього, то вже дим так дим воняє. І коли кураш, ну, коли людина курить, ти вже стоїш біля неї, і ти вже чуєш, що, ну, блядь, тіп, ти що? Фу, <laughs> не воняй тут. Таке. Пробував, все починав з чаю, але з чаєм багато пити не можна, як оказується, там багато кофеїну і туди-сюди, так що трішки мене обсипало. Да, чай мене обсипав. А потім я перейшов на соломки. Ну, типу, соломка, я вам скажу, допомагає, ну, це як сімочки, як почав гризти, поки не догризеш, ну, ти не викинеш. І соломка була неділя. Далі там я ж спортиком почав займатися, турнічки там від пола там, та десь, ну, типа, по мілочовці, але нормально. Планую в спортзал піти ось. О, що ще вам розказати? Більш не знаю нічого, так що Буду продовжувати, на цьому я не ставлю крапку, на цьому я не завершаю, я буду продовжувати далі. Надіюся, що я не закурю, хоча <laughs> я вже думав, коли неділя он пройде, за неділя пройде, потерпи, потерпи неділю, вона зараз пройде і все, типу, закури собі на споку. А от коли я вже протримався неділю, то я вже такий думаю, бля, та ну нахрен неділю протримався, а що вже більш не можу, це вже пішло як якийсь челендж, коротше, щось, ну щось таке, ну, в погоні за більшістю. Блін, зміг там цих 7 днів, зможу більше. <laughs> Да. Ну, коротше, що я хочу сказати. Дякую за перегляд. Якщо поставити лайк, буде приємно, підпишитесь, буде взагалі супер. Буде більше відео. Так що всім дякую за перегляд. З вами був Сухарджан. До нових зустрічей.